Дуже багато клієнтів, і ми дуже вдячні вам, клієнти, коли ви телефонуєте до нас, запитуєте різні запитання по сходинкам, по конфігурації, по конструктиву. Багато запитань ви задаєте в тому і питаєте нас, чи можемо ми їх зробити. Тому що багато наших клієнтів, вони дивляться на європейські країни, дивляться, які сходинки виробляються там. І дуже часто воно копірується, переходить до нас в Україну, і ми стараємося робити то, що хоче клієнт. І дуже часто от саме із-за вибагливих таких клієнтів у нас появляються от такі етапи сходів. Тобто комбіновані сходинки, вони тепер дуже сильно, можна так сказати, прориваються на ринок України і дуже сильно завойовують сердець людей, які би хотіли якісь креативні сходи. І коли ми виробляємо саме комбіновані сходи, то є метал плюс дерево, дуже багато людей, вони вподобляють у цьому лофт-стиль. І коли людина, вона хоче чуть-чуть відрізнити сходинки свої, щоб не були такі самі, як в іншого, тобто не просто дерев'яний конструктив, а хоче додати якоїсь ізюминки, якоїсь красивої нотки, то ми допомагаємо в цьому і, дивлячись на наших партнерів, які є також за кордоном, ми допомагаємо саме ті сходи в нас в Україні впровадити для вас.